Початок роботи з системою L M S Moodle. Освітні можливості завдяки цифрі безмежні, але досі залишаються ті, кому складно їх опанувати. Тому раді вітати вас на проєкті Moodle для початківців. Для початку роботи вам потрібні дві речі – ноутбук або комп'ютер та інтернет. З дві тисячі чотирнадцятого року ми навчаємо всіх каразінців користуватися L M S Moodle, який, до речі, вже майже десять років. Що нам пише Вікіпедія про те, що це? L M S Moodle – це модульне об'єктно-орієнтоване динамічне навчальне середовище. Навчальна платформа призначена для об'єднання педагогів, адміністраторів і учнів-студентів, надійну, безпечну та інтегровану систему для створення персоналізованого навчального середовища. Moodle перекладена на десятки мов, в тому числі й українською. Система використовувалась у дві тисячі чотирнадцятому році у ста дев'яноста семи, у дві тисячі дев'ятнадцятому році у двохсот двадцяти дев'яти країнах світу. Понад дев'яносто тисяч офіційно зареєстрованих сайтів, що працюють на ній. Для приєднання до системи вам необхідно перейти за адресою. В полі «Ім'я входу» ви вказуєте свою електронну пошту, яку ви подали працівникам Центру електронного навчання. В полі «Пароль» ви вказуєте пароль, який отримуєте на ту скриньку, яку ви надали для приєднання в систему працівникам Центру електронного навчання. При першому вході зазвичай пароль змінюєте на той, який зручний вам для використання. Для зручності користування можна працювати і з мобільними додатками, але наразі в них немає можливостей редагування, які нам дуже потрібні на початкових етапах. Увага! Поштова скринька, на яку ви приєднані до системи, не обов'язково буде ваша постійна в домені Karazin крапка ю а. Може бути і в домені gmail крапка com. Але саме на неї приходитимуть сповіщення з системи. Тому дуже важливо розібратися із своєю основною та додатковою поштовими скриньками і налаштувати їх в своїх телефонах, щоб завжди знати, що там і як. Всередині системи ви будете бачити ліворуч всі необхідні методичні матеріали, праворуч налаштування вашого аккаунту. По центру курси, на які вас записано в якості викладача або в якості студента. Якщо ви не підписані на жоден курс, розділ «Мої курси» буде порожній. Якщо гортати колесо миші, то ліворуч ви побачите нормативні документи.
По центру ви бачите курси та їх стислі описи з картинками та відмітками, чи сертифіковані дані курси. При натисканні в правому верхньому куточку на ваше ім'я ви зможете перейти до особистого кабінету та профілю користувача. В розділі «Профіль користувача» ви натискаєте сіру кнопку «Редагувати цю сторінку» і можете вносити дані про себе. Зверніть увагу, що в правому верхньому куті вказано, де ви зараз знаходитесь. Це й буде вам допомога по сайту. Якщо тицнути на головну, ви повернетеся до курсів. Але поки в розділі «Детально» ми редагуємо інформацію про себе. Заповнюємо інформацію про себе в полі «Опис» та завантажуємо фото. І заповнюємо коло своїх інтересів, типу ключових слів або галузей знань, з якими ви перетинаєтеся. Після внесення змін не забувайте їх зберегти і натиснути «Оновити профіль». Вітаємо! Ви в системі Moodle. Перший крок пройдено. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та пишіть коменти. Ми будемо записувати нові відео в такому жанрі, де покроково буде розповідатися про всі етапи роботи в L M S Moodle. Все буде Україна!